Українська література, восьмий клас. Іван Величковський. Зегар із напівзегарком. Загальна характеристика збірки, її своєрідність. Пригадуємо основні риси українського бароко. Це поєднання земного і небесного. Письменники бароко одночасно говорили про Бога і людину, про рай і гріх, про смерть і вічність. Бароко поєднує трагічне з комічним, вульгарне з піднесеним, смішне з жахливим. Світ у більшості творів бароко постає сповненим містики, гіпербол, незрозумілих метафор. Бароко любило все урочисте, розкішне, метафоричне. У текстах бароко безліч порівнянь, символів, антитез. Ось приклад поезії, з якої можна прочитати прізвище одного з найвідоміших представників бароко в поезії. І о смерті пам'ятай, і на суд будь чуткий, вельми час біжить скоро в бігу своєм пруткий. Іоанн Величковський. Іван Величковський. Народився близько тисяча шістсот тридцятого року. Автор двох рукописних книг «Зегар з полузегарком» і «Млеко од овці пастиру належної». Величковський був одним із перших українських поетів, що системно створювали курйозні вірші. Він вважав, що краса Божого творіння проявляється навіть у формі слова, а не лише в його змісті. Його вірші – це поетичні молитви, зашифровані у формі гри. Іван Величковський – український бароковий поет, який перетворив вірш на інтелектуальну гру і духовну медитацію. Слово «курйоз» походить від латинського «curiosus» – дивний, незвичайний, цікавий. Курйозні вірші – це дивакуваті, вигадливі, часто жартівливі твори, у яких автор експериментує з будовою, римою або навіть із самим виглядом тексту. Винайшов фігурні вірші грецький поет Сіммій, відомі його вірші у формі сокири, крил та яйця. Курйозні вірші – це азбучні вірші, акровірші, фігурні вірші, єдиногласні, паліндроми, жартівливі. Азбучний вірш – це поетичний твір, у якому кожне слово вірша розпочинається наступною літерою алфавіту. Аз благ, всіх глибина, діва єдина, живот зачах званним Ісуса ізбранним. Іван Величковський. Величковський вбачав у кожній літері алфавіту сакральний, тобто священний зміст. За часів бароко літерам надавалося містичне значення.
Паліндром або рак літеральний. Паліндром від грецького паліндромос, що означає біг назад. Це поетичний твір, який читається однаково зліва направо і справа наліво. Його ще називають зворотний вірш. Ось приклади простих паліндромів. Око, як справа наліво, так і зліва направо, читається однаково. Ротор. Або спробуйте прочитати «Я несу гусеня» з кінця до початку. Так само вийде така сама фраза. Ось паліндром або рак літеральний Івана Величковського. Мене ради на радость Богом міру данна. Анна водар бо ім'я ми обрадованна. Анна дар імені сінь міра данна. Анна ми мати і та ми манна. Анна питамія, я мати панна. Ми можемо взяти, наприклад, передостанній рядок і спробувати прочитати його ззаду наперед. Вийде та сама фраза. Якщо ми читаємо зліва направо Анна ми мати і та ми манна, і читаємо справа наліво Анна, ми, мати і та ми манна. Тобто це є вірш паліндром або рак літеральний. Єдиногласний вірш – це поетичний твір, заснований на повторах одної літери, яка може навіть виділятися графічно. Благословен Бог, безмежна благодать, бринить, блистить, болить, безсмертна блакить. Це теж єдиногласний вірш, адже кожне слово починається з літери Б. Ось Іван Величковський, його вірш єдиногласний «Слово плотоносно, много плодоносно», графічно виділену літеру О. Для Івана Величковського така форма була не просто грою, не забавкою, а спробою показати, що в межах однієї літери, як у межах Божого Слова, можна створити цілий світ. Акровірш – це поетичний твір, із перших літер якого складається слово. Акровірш Івана Величковського оформлений так, що ім'я Марія складається не з початкових літер, а з початкових складів, кожному з яких дається пояснення. Ма – мати блага, рі – риза драга, я – яже нас криєт, ма – малодушних, рі – ризонушний, я – яко руно грієт. Це є своєрідний акровірш, і в першому і другому рядочку, якщо взяти з кожного слова перші два склади, то вийде слово Марія.
Жартівливий вірш. Жарт його полягає в тому, що текст, прочитаний у напрямку зліва направо, як ми звикли читати, викликає сміх і здивування несерйозністю повчань. Остав молитву, дєтство растли, злих чти, друже, ліность люби, сохраняй злість, лай добрих дуже. Але якщо прочитати слова першого рядка попарно зі словами другого рядка, то відкривається інший сенс, правдивий. Ось як це виглядає. Остав ліность. Далі молитву люби. Дєтство сохраняй. Растли злість. Злих лай і чти добрих друже. Оце є жартівливий вірш. Якщо читати зліва направо, у нас виникає здивування, як можна вчити залишити молитву, шанувати злих людей, любити ліність, зберігати злість. Але якщо ми прочитаємо по одному слову з першого рядочка і по одному з другого, то виходить зовсім інше повчання. Фігурний вірш. Фігурні вірші – це вірші, написані у формі якихось різних предметів, наприклад, меч, наприклад, пташка, коло. Віршований стовп Івана Величковського будується за принципом збільшення кількості слів у рядку. Діво, диво всей землі, приємлі сію хвалу, любу малу праці моєї, во честь твоєї слави составлено тебі освященно. Рукописна книга «Зегар з полузегарком», тисяча шістсот дев'яностий рік. В основу збірки віршів «Зегар з полузегарком» автор поклав філософську концепцію швидкоплинності часу. Зегар або дзигар – це годинник, минути – це хвилини. Вірш «Минути», про який ми сьогодні говоритимемо, побудований на повторенні ключового слова «минає». Минути. До зегарка належать іще минути, тому їх теж не годиться аж ніяк минути. Минути всіх спільні. Мине дитинство, мине отроцтво, мине юність, мине зрілість, мине старість, мине перестарілість, мине весна, мине літо, мине осінь, мине зима, минуть всі літа, минуть всі часи, а на все мине час покаяння. Минути злих. Мине слава, мине багатство, мине честь, мине п'янство, мине помпа, мине гордість, мине пиха, мине марнославство, минуть високі думи, минуть розкоші, минуть скарби, мине ненависть, мине урода, мине тілесна красота, мине мужність, мине сила, мине красномовство, мине удатність, мине справність, минуть драпіжства, минуть кровоприсяжства, минуть і інші всі марноти марнот. Тобто вся сила людська, все стане нічим по смерті. Не прибуде багатство, не зійде слава. Смерть бо, прийшовши, все оце погубить. І минути добрих. До добрих і Величковський звертається з порадою, з розрадою. Минуть хвороби, минуть переслідування, минуть муки, минуть біди, минуть смутки, минуть сльози, минуть образи, минуть рани, минуть глумління, мине голод, минуть прагнення, мине нагота, мине убоство, мине каліцтво, мине сліпота, мине німота, мине хромота. Минуть труди, невчаси, неспокої, мине усяке лихо. І останнє, дві страшні минути. Бо промовить Господь, небо і земля мимо ідуть. Вірш «Минути» побудований на анафорі? Пригадуємо, анафора – це стилістична фігура, єдинопочаток, яка полягає у повторенні однакових слів на початку речень, віршових рядків чи строф. Тобто анафора – це однаковий початок. І бачимо, що вірш «Минути», по суті, кожен рядок має повторення слова «мине» на початку рядка. У поезії Іван Величковський використовує повторення слова «мине», щоб виділити головну думку, надати тексту ритмічності та емоційності, а також, звичайно, підсилити вплив на читача. Які злі минути, на ваш погляд, є найсуттєвішими? Проаналізуйте їх, обґрунтуйте свій вибір. Чому Величковський акцентує на тому, що страшніші минути ті, коли небо і земля мимо ідуть? Що це для вас означає? Чим пояснити те, що смерть губить всілякі минути? Іван Величковський – поет дуже цікавий. Саме поет, а не віршописець, бо наділила його природа щирою іскрою художнього таланту, здатністю зірко вдивлятися у світ, гостро і парадоксально осмислювати його, відливати свої думки у місткі асоціації, колоритні образи, влучні дотепи, віртуозно володіючи словом і віршем, Він полюбляв експериментувати, шукати і розробляти нові і незвичні літературні форми. Віра Колосова.